Максиме, вітаю. Скажіть, будь ласка, що там, ви на Масарика, наскільки я розумію, що там зараз, яка ситуація, скільки поліції, що знаєте?
Вітаю, слава Україні, вітаю, Мар'яно.
Героям слава.
Так, зараз ми працюємо на місці події безпосередньо. Поруч зі мною, за моєю спиною, чимало правоохоронців, а також чимало людей, які тут проживають повз, які вийшли також поспостерігати за ситуацією, яка відбувається тут. Насправді інформації наразі не є надто багато. Також спілкувалися із донькою пані Ірини Фаріон Софією, яка повідомила, що про те, що сталося із Іриною Дмитрівною, вона дізналася із телеграм-каналів.
Угу.
Саме в той момент вона перебувала у дитячому садочку, де забирала свого сина, і зрештою детальних коментарів про те, що сталося, вона не надала, тому що вона також знаходилася в дещо розгубленому стані внаслідок того, що дізналася це безпосередньо з мережі інтернет. І наразі на місці подій працює дуже багато поліції, правоохоронців, а також із кінологами. Також намагаються, наскільки я розумію, встановити зловмисника.
Угу.
Також в мережі в поліції повідомили про те, що по місту оголошена операція з пошуку зловмисника. В мережі також повідомляли про те, що ймовірно, знову ж таки, це з мережі інформація про те, що зловмисником був двадцяти-двадцятип'ятирічний хлопець, який чатував на пані Ірину Дмитрівну біля під'їзду, і зрештою, коли вона вийшла, він здійснив постріл. Зараз відомо, знову ж таки, за попередньою інформацією, що вона знаходиться в важкому стані, і лікарі надають їй безпосередньо медичну допомогу. І поруч зі мною тут є чимало людей, які не всі є очевидцями, але більшість з них проживають саме в е, цих будинках, які тут поруч із місцем події. Наскільки відомо, інцидент трапився неподалік місця проживання Ірини Фаріон, і як я казав раніше, що на неї просто чатували, чатували, коли вона вийде, аби здійснити постріл.